Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні, напередодні Дня всіх закоханих, я вирішила приготувати ось таке м'ягеньке, ніжне, ароматне, в міру солодке і надзвичайно смачне пісочне печиво у вигляді сердечок. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. До попередньо просіяного пшеничного борошна я додаю нарізане шматочками охолоджене масло, масло вершкове. І перетираю в крихту. Ось така масляно-борошниста крихта вийшла. Далі сюди додаю куряче яйце і кефір. Але перед тим в кефірі я погашаю соду. Ось так кефірчик запінився, значить, сода активувалася. Сюди ж я додаю щіпочку солі і додаю ванільний цукор. Перемішую ось так, щоб цукор розтанув і сіль. І цю суміш додаю до масляно-борошнистої крихти. І замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Замість кефіру можна брати любий кисломолочний продукт – сметану, ряженку, кисле молоко. Тісто вимішувати довго не потрібно, це пісочне тісто, просто щоб воно зібралося в грудку. Ось воно має ось так виглядати м'ягесеньке і ніжне. Кладу я його в целофановий пакет і відправляю в холодильник на півгодини. Робочу поверхню підсипаю борошном, викладаю тісто, його теж злегенька підсипаю борошном і розкачую.
Розкачую не дуже тонко, десь так товщиною в пів сантиметра. Печиво я буду виробляти ось такою формочкою у вигляді сердечка до Дня Святого Валентина. Поверхню кожного печива я обмакую в цукор і викладаю на дечко, попередньо застелене рукавом для запікання. Викладаю на відстані одне від одного, тому що в процесі випікання печиво ще збільшиться в об'ємі. Ось таке красиве цукрове печиво в нас вийде. Я ось так щедро панірую печиво в цукрі, тому що в тісто я цукор не додавала. Дечко з печивом я відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове, випікалось воно в мене 15 хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. І як тільки перший жар зійшов, я хочу вам показати, як воно виглядає. А виглядає воно прекрасно. Печиво пісочне, слойоне, м'ягесеньке і надзвичайно смачне. Я його, як ви бачили, готувала на контрасті. Тісто прісне, пісочне і зверху панірувала в цукрі. Тому воно в міру солодке і, як я вже сказала, надзвичайно смачне, ніжне, м'ягеньке. Раджу вам приготувати таке печиво і пригостити своїх рідних, любимих, коханих людей. Бажаю вам всім приємного апетиту, приємного чаювання. Печиво готове, впевнена, що воно вам сподобається і ви його будете готувати часто.
Сьогодні напередодні Дня закоханих вітаю всіх з цим прекрасним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, любові, злагоди і достатку в ваших родинах. Кохайте і будьте коханими. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!